Чорна смуга, біла смуга. Авторка Галина Галагдіна. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Знову Італія, знову це пекло, це замкнуте коло. Робота, документи, робота. Найби го дідько взяв таке життя. Вдома немає що робити. Пробула 6 місяців і зрозуміла, що не виживу. Грошей катастрофічно не вистачає. Ціни на все, як за кордоном, роботи немає, а та, що є, то сміх крізь сльози, така зарплата. І знову я тут. Шукаю роботу, щоб з контрактом, бо моє пермесо, вид на проживання, вже через місяць недійсне. А без цього клаптика паперу дуже погано і жити, і працювати. Але не всі італійці хочуть його робити, бо треба платити багато – податки, зарплату, виплати до зарплати. Не всі це можуть собі дозволити, отож і шукають на чорно. О, яке щастя! Мені поталанило, я знайшла. Правда, за Римом, але й то непогано, бо хіба всі мають бути в Римі? Дві сестри, одна з них лежача, а інша її доглядає, але вже не молода, і їм необхідна помічниця по дому. Гарна вілла знаходиться в передмісті Риму Кастеллі Романі. Місця папи Римського і багачів. От і мені буде добре, може, хоч нарешті. І ось я вже на місці. Контракт, як і обіцяли, взялися робити одразу. Але треба чекати, бо від здачі до отримання проходить 6-8 місяців. А потому буду мати спокій на 2 роки. Отож терпіння і чекання. Почалися в мене робочі будні. Дві сестри, такі дві різні людини, що іноді не віриться, що вони дійсно рідні. Хвора Франческа добра і лагідна, завжди посміхається якось ніяково, дякуючи за кожний зроблений для неї рух. Їй хотілося допомогти, і я це робила з приємністю. Франческа була колись заміжня, має доньку, що живе у Лондоні. Чоловік помер, і вона залишилася одна. Вона вже не могла сама себе обходити, ноги не слухалися, доводилося бути в ліжку або в інвалідному візку. Тож покликала свою сестру Моніку допомогти.
Моніка, монстр в жіночій подобі, це було щось середнє між поліцейкою і жандармом, або навіть те й друге разом взяті. Тепер мені було зрозуміло, чому всі тікали звідси, не витримавши більше місяця, отримували зарплату і кивали п'ятами. Так ось чому мені так блискавично робили робочий контракт. Тому що знали, я буду змушена бути тут, поки не отримаю те чортове пермесо. Вічно зла й сердита Моніка була звихнута на чистоті, бо мала, як казала, алергію на пил. Тому слова «чистота – запорука здоров'ю» були для неї не порожнім звуком, а догмою. Та це не значить, що вона сама займалася виконанням цього неписаного закону. Ні, вона шукала нас, дурних українок, що приїздили на роботу. Українки їй подобалися. Говорила, що ці жінки вміють працювати, цінила їхню витривалість і терплячість, бо, напевне, жінки інших національностей посилали її до дідька. Ніхто не затримувався довго. Всі рвали звідси зі швидкістю звуку, щоб більше не бачити і не чути голосу Моніки. Та я всього цього не знала, а документи були ой як потрібні. Тому, попросивши в Бога терпіння, стиснувши зуби, працювала. Мої дні починалися о 7 годині ранку. Це допомога Франчесці помити, переодягнути, причесати, переслати ліжко, збити подушки, поміняти памперси. Все це під пильним оком Моніки. І все це, як казала вона, я робила повільно, аби як, бо я тут думаю тільки про гроші. Докори сипалися лавиною. Я мовчала, а Франческа гладила мене по руці, промовляючи: «Не звертай уваги, пробач її». Моніку вона заспокоювала, хвалила мене і допомагала, як могла, щоб зробити цей ранковий туалет якомога простішим. Потім ми всі снідали. На їжу не скупилися, можна було їсти все, що хотілося. Це був позитив.
І починалося прибирання. Вилизувала й випуцовувала хату, відсовувала й пересовувала, тріпала і стелила, прала й міняла, мила і чистила, прибирала й переставляла, прасувала й складала. То було безкінченно, щоденно, від ранку до вечора. Пилинки не мало бути. Я навіть ловила їх на льоту, щоб не встигли торкнутися підлоги. Вікна й дзеркала світилися чистотою, меблі натерті до блиску, без жодного дотику від пальців. А кухня – то було святе місце, де я чистила все від верху до низу і всередині шкафчиків, витягуючи все, перетирала до блиску. А туалети – там з унітаза можна було пити воду, а з підлоги їсти. Штори і килимки мінялися щотижня, постіль кожні 3 дні, матраси чистилися й переверталися кожного дня, рушники що 2 дні. А про підлогу вже не кажу. Мила з милом, а потім 2 рази чистою водою. Одяг перетріпувала і перекладала за кольором і в лінійку, і не дай Бог, щоб щось висунулося або було криво складене. То був жах. Страшні сни снилися, ганчірка в руках і голос Моніки. Прокидалася в холодному поту і довго не могла заснути. Я розуміла, що попала, як сливка в гімно, пробачте, що той клаптик картону мені коштує дуже дорого, але нічого вдіяти не могла. Навчилася палити. Ага, я, що ненавидила всіх курців земної кулі, почала цим займатися, щоб виходити в сад на відпочинок і щоб матюкатися. Як я викрикувала ті слова, курила, плювала, таким чином викидала з себе всю злість, втому, неупорядкованість думок. Випалити більше половини цигарки мені не вдавалося. Виявилося, що я й матюків знала не так вже й багато, а ті, що знала, то випльовувала з себе злісно і брутально, складаючи в багатоповерхові вирази. Ніколи до цього не матюкалася. Але одна знайома порадила, сказала, що допомагає. Спробувала й я. Допомогло.
Звикнути і почати викидати з себе ті низькі, сороміцькі, брудні й брутальні, бридкі й смердючі слова. Мені було непросто, але допомагало. Може, це комусь здається безглуздим, але ставало легше після випаленої півцигарки і викинутої злості зсередини. Це була моя віддушина. Це було як психотерапія, як розрядка, але це було необхідно. В той день, коли я поїхала в еміграційний центр, щоб здати відбитки пальців, і мені сказали, що комп'ютер не може їх визначити, бо стерлися від роботи, хотілося матюкатися прямо там, перед поліцейськими. Жінка-поліцай співчутливо дивилася на мене і сказала, щоб я прийшла через 2 тижні, щоб поберегла руки, щоб працювала менше. А я, приїхавши додому, одразу побігла в сад. О, як я матюкалася, з якою гіркотою випльовувала ті матірні слова і плакала, бо моє пекло ще не мало кінця. Раптом за зеленої огорожі я почула слова, вимовлені російською мовою. «Сеньоро, я часто чую, як ви тут розмовляєте. Розумію, що це російською. Я колись давно вчила трохи російську мову, але не завжди розумію слова. Ви говорите швидко, іноді не завжди російською». Вона говорила, а я стояла, заціпенівши. Мені, як кажуть, відвисла щелепа. А шлях вас трафить, най вас дідько візьме. Де ви всі на мою голову взялися? Це вже й не поматюкаєшся. До всіх бід мені бракло ще й російсько розуміючої італійки. Тепер моя робота була в Римі, на Паріолі. Вікна наші виходили на парк Віла Боргезе. Чудове зелене море дерев перешіптувалося верхівками, колихалося від вітру. Годинами можна було милуватися алеями, які зникали за поворотами і були прикрашені пам'ятниками та погруддями знаменитих людей, істориків, митців культури, письменників, композиторів не тільки світил Італії, а й інших країн. Чудовий парк Віла Боргезе своєю вишуканістю і красою був відомий у цілому світі. Ось в такому красивому місці була моя теперішня робота.
Квартира була велика, меблі вікторіанської епохи, дорогі кришталеві дзеркала, картини, килими. Все було підібране з великим смаком і любов'ю. Картини були у дорогих рамах та паспарту, куплені на аукціонах усього світу. Синьора любила подорожувати разом зі своїм чоловіком. Колекція була зібрана роками і зі знанням своєї справи. Вони обидва походили з багатих і знаменитих родин. Чоловік був великим знавцем мистецтва та археології, та й не дивно, бо викладав в університеті. Патриція теж любила живопис, розумілася на цьому, ще й була неабияка розповідниця. В кімнатах була велика кількість статуеток, таких гарних та потішних, що ніколи не набридало милуватися ними. Тут була порцеляна від Каподімонте, Лучано Каццола, Серджо Трафоретті. Але найбільше мені подобалися роботи Джузеппе Армані, його статуетки товстушки. Вони були такі гарні, виконані елегантно та з шармом. Думаєте, що то я була така ерудована до приходу сюди? Еге ж бо. Про все те мені розповідала Патриція. Їй подобалося відкривати для мене світ краси і мистецтва, а я вміла слухати. Витираючи ті маленькі шедеври, я не могла стриматися, бо дуже вже гарні були потішні фігурки пишних жінок та чоловіків, виконані з грандіозним почуттям гумору. Я милувалася тими чудовими роботами і слухала Патрицію, яка любила свою колекцію і могла годинами розповідати про все. З тих пір, як не стало її чоловіка, Патриція дуже сумувала. Дітей їм не довелося мати, тому після смерті коханого вона почувалася самотньою. Ставилася до мене добре і поволі пройшли мої страхи працювати у титулованих осіб, про яких здебільшого говорили вередливі, вимогливі, пихаті. Не могла повірити, що в такому великому і такому багатому на вишукані речі будинку я вправлялася легко і без метушні. Пригодився попередній вишкіл, про який ще й досі не можу забути. Роботи я мала най їм трясця.
Коли подумаю, то аж в піт холодний кидає. Тож я мала страх перед цією роботою в титулованої особи, але не такий чорт страшний, як його малюють. Я знайшла тут повагу і розуміння. Ми годинами говорили з Патрицією. Для неї важливіше було спілкування, ніж безкінечне прибирання. Будучи вже не молодою, мала 82 роки, Патриція любила життя і мала світле мислення та чудову пам'ять. Дивлячись на неї, не завжди вірилося, що вона має ті роки. Патриція була веселою і жвавою, рухалася легко і не дозволяла собі розкисати чи впадати в депресію або лежати в ліжку. Завжди підтягнута, охайна, з високо піднятою головою, була справжньою контесою, графинею, була сеньорою з великої літери. Вже як рухалася, як повертала голову, як говорила неспішно і переконливо, як слухала і відповідала, не можна було не помітити тієї грації, шарму та благородства. Патриція вміла непомітно заволодіти увагою людини, заворожувала своєю простотою. З близької родини в неї був лише молодший брат. Він був ще не одружений, але й не мав цього в планах, бо проводив життя за грою в карти, ставками на іподромі, був любителем нічних барів та розгулів, жив за кошт своєї сестри, бо свій статок вже успішно розвіяв по вітру, програв та пропив. Патриція давала йому гроші, при цьому не бурчала, не повчала, не дорікала, уміла так гарно покепкувати, так злегка посміятися, необразливо, ні. Але в неї все так вишукано виходило, що він, отримавши чергову суму, клявся більше не приходити. Патриція лише посміхалася, бо знала, що це не так. Вона ніколи не засуджувала його стиль життя. Просто говорила, що поки жива, буде давати йому гроші, а там Бог дасть. Це був єдиний спадкоємець усіх її статків. Мене аж жаль брав, що вся ця зібрана з такою любов'ю колекція, цей дім і все, що було, мало піти з вітром.
Дуже мені сподобався стіл з рідкісного і дорогого бальзамового дерева, яке мало запах ванілі, стільниця кришталева з візерунком, що був неначе мереживо витіснене на склі. Це була остання річ, яку вони придбали ще зі своїм покійним чоловіком. Для Патриції стіл був дорогою згадкою, і вона завжди, коли повз нього проходила, легенько проводила рукою, неначе віталася з ним. Це був майже невловимий ритуал. Стіл був вишуканий. Я витирала його з особливою ретельністю, обережно і дбайливо. Мені подобалося, як він виблискував на сонці і відкидав свої веселкові промені навколо себе. Ми часто за столом грали в карти, або Патриція розкладала пасьянс, а я поруч читала книжку. Про пригоду з цим столом розповім пізніше. Щороку ми їздили на море. Красиві місця, шикарні пляжі були ще однією слабинкою Патриції. Так, разом з нею я потрапила на Сардинію, Іскію, Калабрію, Сицилію. Ми об'їздили Італію вздовж моря з обох боків. Я була для неї подругою, а не хатньою робітницею. Вона зробила моє життя насиченим і щасливим. Моя мама померла давно, то Патриція стала для мене дуже дорогою людиною. Вона перебрала на себе обов'язки вивчити мого сина і заплатила за його навчання та проживання. Я вмовила Патрицію поїхати в Україну, до Львова. Моє місто дуже їй сподобалося. Вона захотіла купити квартиру. Ми довго шукали і знайшли таку, як вона хотіла. Купили, і вона тут же подарувала її мені. Я була шокована, а Патриція задоволена і щаслива. Я не знала, чим могла віддячитися їй за все те, що вона для мене робила, а зробила дуже і дуже багато. На кожний мій день народження і свята вона робила подарунки. Це були золоті прикраси, дорогий одяг або щось для мого дому. Ну як її можна було не любити? І я любила не за гроші, а за її ставлення.
Це був не перший мій рік в Італії. Я вже пройшла тут вишкіл і гарт в заробітчанському горнилі. Я давно вже не вірила в добрих фей і казки про попелюшку. Наслухалася про біль і образи від наших жінок, та й сама скуштувала гіркий смак принижень. Тому, розповідаючи цю історію, я розумію, що це було великим щастям для мене зустріти Патрицію, справжню сеньору з великим серцем. Я була з Патрицією вже 6 років, які пролетіли напрочуд швидко. І вона захворіла. Це був рак, а для мене шок. Патриція, як завжди, оптимістично поставилася до страшної звістки. Від чогось мушу вмерти, ніхто не вічний. А я плакала. Втратити Патрицію мені було невимовно жаль, але розуміла, що зарадити нічим. Оточила її піклуванням і увагою. Це той мізер, що я могла зробити. Ми пройшли важкий курс хіміотерапії, довге лікування, але хвороба виявилася невблаганною і сильнішою. По краплині вона забирала життя в моєї Патриції. На допомогу приходила медсестра, щоб медичними препаратами полегшити біль та страждання. А моя Патриція згасала, як воскова свічка, схудла, осунулася, втратила сон і апетит. Болі, що мучили її, не давали спати. Не спала і я, сиділа біля неї, щоб хоч якось зменшити страждання. Це були важкі дні. Нікому не бажаю, навіть ворогові, бо муки, які терпіла Патриція, важко передати. Нічні безсоння випотрошили і мене, але хотілося щось і в хаті зробити. Не можна було жити в пилюці та безладді. До Патриції приходили лікарі, друзі, тому я не могла дозволити приймати гостей у брудній квартирі. Я блукала по дому, розглядаючи картини й статуетки, витирала меблі, чистила килими і підлогу. Все це було, як кажуть, на автопілоті. Треба було робити, і я робила. Думки мої були зайняті Патрицією. Мені було жаль втрачати її, дорогу для мене людину. Сил без належного сну не було, але я кріпилася.
Стрепенулася від гуркоту побитого скла і побачила перед собою розбитий стіл, на який впала одна з статуеток, яку я витирала. Переді мною була купа кришталевої солі. Стільниця розсипалася вщент. А я стояла і дивилася, сильно потому розплакавшись. Почувши шум, мене покликала Патриція, щоб дізнатися, в чому справа. Я, плачучи, розповіла їй про стіл. «Покажи мені», – попросила вона. Подивившись на голий, без стільниці стіл, вона погладила мене по руці і сказала: «А він мені так подобається більше». Я розуміла, що то вона мене хотіла втішити. Сльози не давали мені сказати й слова, а Патриція махнула рукою і промовила: «Не вартує він твоїх сліз, це тільки стіл. Цінність має лиш людське життя, що не купити ні за які гроші. Я помираю, а ще так хотілося допомогти тобі, потішитися разом з тобою онуком від твого сина. Ви стали для мене моєю сім'єю, а стіл і це все, що тут залишиться, піде на розгули мого брата. То чого за ним шкодувати? Мабуть, мій покійний чоловік не хотів, щоб стіл потрапив у чужі руки. Не плач, візьми когось собі на допомогу, бо впадеш з ніг. Я дивилася з захопленням на цю велику жінку, від якої впізнала стільки доброти і мала стільки допомоги. Вона зробила весілля моєму синові, засипала подарунками мого онука, якого любила як свого. Вона замінила, ні, вона була мені за матір, за сестру і за подругу. Я не відходила від Патриції до останніх її днів. Мені було дуже важко дивитися, як вона поволі відходить, залишаючи цей світ. Вона померла в мене на руках.
Нотаріус зачитав заповіт, за яким брат отримував у спадок квартиру і гроші. Мені дісталися картини, які я любила найбільше, колекція статуеток і 50 тисяч євро та виплати за всі роки, що я була поруч з нею. У закритому листі Патриція просила мене не йти більше працювати в найми, не служити нікому. Там було прохання хоч раз в рік приїхати на її могилу. Для цього вона залишила спеціальний рахунок і розпорядження. Всі свої прикраси вона ще раніше віддала мені. Я повернулася в Україну, але двічі на рік приїжджаю до Італії на могилу до Патриції. Несу квіти тій, що змінила моє життя, дорогій мені людині. Стіл я забрала собі, замовила іншу стільницю і тримаю на цім столі фотографію Патриції.